Дурно, розказую, чи що про сир? Ти хочеш сира чи що? Хочеш? Ну іди сюди. На, дивись, як вона, подивись, як вона їсть сир, подивись. Йому дай, бо я не дістав зуби від неї. Ну як? Подивись, скажи! Ні! Ну це є сир! Ну, блін. Розумієш? А потім, дивись, треба заїсти, на, хліба заїж собі. О, як хліб пахне! Хліб купований, ну, дивись сюди. А тепер сало, подивися. З'їж сало, це у Вінниці може бути теж таке сало добре, подивися. Та це сила, подивись, яке в мене сало, та я не знаю, що у вас таке, подивися, сало, а тут вам низька штрих-пунктиром проходить, розумієш? Це се називає кешбек, розумієш? Та в мене пацієнта живі бігають. Я лише одно підкликав, тась, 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 воно підбігло, я лише збоку від краю, кавальчик відрізав, все. Воно побігло далі, розумієш, пасеся. 2-3 тижні заростає повністю екологія, розумієш, подивись. Йой, о. А як сало, знаєш, я тако візьму чесником, так файно його натру і туди паприку лише як во ім'я Отця і Сина Святого Духа.